Як проходить мій реалістичний домашній вечір після робочого дня? Як тільки приходжу додому, першою справою ставлю свіжі квіти у водичку. Після чого закриваю штори та скоріше перевдягаюся в домашній одяг. Швидко збираю волосся, аби не заважало, та мию руки. Після чого відправляюся на кухню та приступаю до приготування вечері. Але спершу вмикаю серіал та запалюю свічку для атмосфери. Готую сьогодні різотто з креветками та овочами. Поки вечеря доходить на плиті, скоріше йду вмиватися та приймати теплий душ. Після якого зволожую шкіру тіла та приступаю до догляду за обличчям. У мене зараз весь догляд від швейцарського бренду Інститутум. Це ретельно підібраний догляд за моїми потребами. Першим етапом наношу пілінг. Наступним кроком вмиваюся та розпиляю тонер. І вже після цього наношу відновлювальний крем з керамідами, з яким, до речі, вже давно знайома і дуже люблю. Наношу кремчик під очі, і б'юті-рутина сьогодні завершена. Тому я скоріше відправляюся на кухню та накриваю на стіл. І вже після вечері Тимур робить м'ятний чай з інжиром, запалюємо свічки та вмикаємо фільм. Ось таким був мій сьогоднішній вечір.